Весняні барви. 12 березня у Бориспільській міській раді відбулось відкриття виставки картин вихованців арт-студії «Rеd Сat». Пейзажі, натюрморти, портрети та анімалістичні роботи представили близько 30 авторів віком від 9 років, а також дорослі. Кожен із них, тримаючи пензель у руках, отримує неабияку насолоду та душевний спокій.
Раніше я малювала маслом, зараз я якось більше акварелью, я прям закохалась в цю техніку. Я дуже люблю вообще природу і як така атмосфера природи. Це дуже заспокоює. В такий складний час. Я думаю, я би хотіла стати викладачем, дітей вчити малювати.
Мої роботи це про мій пейзаж, а це про моїх рідних по стилі фарб і олівцями. А перша робота — це олівця, якими ми яркостями і дуже сяйно і успокаює мене і всіх, я так думаю. Но я намалював цю роботу, тому що море і природа — це так гарно і живописно. Без цих речей немає життя. Мені подобається малювати, тому що я дуже мрію стати художником. Це моя страсть. Без цієї страсті я не знаю, що мені робити далі.
Це копія Клода Моне. Мені вона найбільше подобається із його робіт. Не знаю чому, але найбільше подобається, що тут весна описана, більше літо даже. Я дуже люблю малювати. Це, напевно, найулюбленіша моя робота. І найбільший коментар до цієї роботи – це мої руки. Вони завжди в фарбі, коли я малюю любу роботу. Навіть цю, у мене завжди були руки в фарбі. Цей процес мене розслабляє.
Акварельні роботи, картини, написані маслом, гуашшю та олівцями. Вихованці арт-студії представили досить складні роботи, зазначає їхня художня керівниця Людмила Степанян.
Дехто з учнів представив по дві роботи. По розміру вони, починаючи від А3 формату, і більші, досить є великі роботи, і довготривалі, складні роботи, є акварельні твори. Але ми пишаємося нашими учнями, вони вже достатньо вміють і мають що показати. Тематика виставки «Весна», тому ми підбирали так, щоб і барви були ближче до весни, подих був такий приємний від кожної роботи, віяло якоюсь весною, свіжістю, добром, радістю. Це те, чого нам сьогодні не вистачає в сьогоднішніх реаліях. І хочеться, щоб ця виставка трошечки підбадьорила нашу громаду. Запрошуємо всіх жителів нашого міста відвідати виставку, побачити, на що здібні наші творчі учні.
Вони готові ділитися своєю творчістю з вами. І давайте от обмінюватися цими добрими енергіями творчими, тому що це дуже класно підтримує зараз.
Аби поділитись враженнями від виставки, автори разом зі своїми викладачами зібрались у залі засідань міської ради за круглим столом.
Виставка – це дуже такий важливий крок для художника, тому що це напряму зустрітися з собою і своєю творчістю, і з тим результатом, який набувся за певний час. В когось це рік, в когось це 2 роки, а для когось, можливо, тільки декілька місяців, але вже є результати. І також, все-таки порівняти свою роботу з роботою інших і, скажімо так, викреслити бажання, викристалізувати, куди хочемо рухатися далі. І частіше за все виставка побуджує далі плани, цілі на те, що хочеться малювати далі. Тому я всіх вітаю з таким кроком, тому що це не так легко, як здається.
З відкриттям виставки юних художників привітала і заступниця міського голови Людмила Бистра.
Все те, що пов'язано з дітьми, все те, що пов'язано з тими, хто робить цих діток щасливими, талановитими, хто допомагає розкрити оцей дитячий талант, це щось особливе. Ви знаєте, от коли я побачила цю виставку, якось помінялось зразу приміщення, коридор помінявся. Я стояла, дивилася, не могла знайти відповідь на питання, що відбулося, а потім я зрозуміла. Це дитячий талант, це дитяче обличчя, це те, як діти бачать світ навколо себе. Тому ми щиро дякуємо вам, дорослі, за те, що ви зуміли показати, поділитись отією родзинкою, якої так багато у вас.
Наприкінці зустрічі авторам картин вручили подяки та подарунки від управління культури. Триватиме ж виставка «Весняні барви» на третьому поверсі Бориспільської міської ради до кінця квітня. Анастасія Усик, Михайло Гончар. Новини ТРС Бориспіль.